Сумка складена. Це я чи вимкнула. Так, ні, не вимкнула. Звук. Ой, вийшла на п'ять хвилин на вуличку. Дай піду в душ і будемо лягати спати, бо завтра нам раненько вставати і в дорогу далеку. Поїдемо. <laughs> Поїдемо до малих отих зайців. Вже й скучила. Скучила, а як же. Хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Взуття, яке має бути в кожної модниці, мені здається. Ну просто я вже бачила в усіх фешн-блогерів, і наших, і європейських, не щоб гарно сів розмір і колір. Так, давайте подивимось ближче. В пильниках, що дуже важливо. Дивіться, я вам відмічаю байер-сервіс. Дівчат, які працюють просто на найкращому рівні в Україні. Вам доставлять абсолютно будь-який люкс, все, що ви забажаєте. Звісно, виключно оригінал. Ермес, я знаю, як нелегко отримати і взуття, і сумки. Ви можете написати їм, і дівчата все вам допоможуть, проконсультують, все зроблять, так сказати, дійсно на вищому рівні. І окремо дякую за це взуття, бо я так чекала саме в цьому кольорі, тому давайте. Mm. Подобається, що вони не вузькі, тому що в мене попередня модель була, вона була вузькувата, і мені не подобається. Тут можна навіть регулювати по вашій ніжці. Як на мене, взуття сіло ідеально. Мені дуже подобається. І одразу вам відзначаю, що в них є resale-сторінка, тобто, якщо вам треба щось продати або купити, щось у вас з люкс є, ви хочете продати, ви можете написати їм і там уже домовитись за ціну. Також, будь ласка, в серпні, тільки в серпні, без комісії вони приймають передзамовлення на Cartier, Van Cleef, Tiffany. Ви просто платите за товар без комісії. Важливо, можливо, там до Нового року, до дня народження ви щось плануєте собі купувати. Просто саме зараз є можливість замовити без комісії. Клас, клас. Я так їх хотіла. Дуже гарно.
Артем, не дивись тікток і дурниць.
Щось Артем на тебе не, ре... не реагує. Ти розкажи їм, розкажи, що там дурниці в телефонах, так?
Я хочу дурниці.
Не можна.
Це що, твій кращий друг?
Да.
А він в курсі взагалі?
Да.
Мені здається, це якийсь марковий товариш, більше не твій.
Мій.
Ні.
Да.
Тобі скільки років?
Мені?
І тобі скільки?
Мені вісім.
Тобі вісім. М.
І мені вісім.
А, ну тоді підходить.
Іду на манікюр. Просто себе зібрала докупи. Якийсь такий настрій, хочеться чи то розплакатися, чи то просто розревіться. От такий настрій. Ну вже ж піду зроблю. Завтра понаварюю, в неділю понажарюю, а в понеділок на Сумщину. У вівторок буду вже на місці.
А у нас є щось поїсти? Їсти. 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 Що ми будемо їсти? Їсти. Їсти. Їсти і пить. Їсти, їсти, їсти. Що ми будемо їсти? Їсти, їсти. Що ми будемо їсти? Їсти, їсти. Що ми будемо їсти? Їсти, їсти і пить. Їсти, їсти, їсти. Що ми будемо їсти?
Доброго, доброго. Доброго дня, я рада бачити вас.
Доброго денечка. Добрий день. Іночка, добрий день. Добрий день. Я рада всіх бачити, дорогі мої, рада. Київ, як ви відписуєтесь? Я відкрила рибу, ну, вірніше, розморожувати. Зварю трохи ухички собі, а там ось такий соус. І думаю, чи його теж в уху, чи це для запікання. Так, добрий день, привіт з Криворізького району. Добрий день, Криворізький район. Як ви? Якесь погане підключення до інтернету пише. Чого? Всім доброго денечка. Буде уха. Привіт із не Одеси. Ой, я не знаю, як вам сказати.
Львов, привіт. Ну, десь ділась. Знаєте, людині інколи також потрібно побути наодинці. От хто уважний, той бачив, що Боня хворіє. Якось так, дівчатка. Ого. У нас теж була спека, ну ще зараз трошки вже, слава Богу. Я ж виходила в сторіс, не в голосовий, я виходила, показувала, що хворіє Боня. Я зранку і до ночі, і ночі цілий ніч сиділа біля неї, бо збивала температуру мокрими компресами. А вона швидко грілась, самі ж ви розумієте. Інколи треба десь і подіться. Чернігів, привіт. Є, накопились сімейні проблеми, все докупи. Тому якось так, трошки зникла. Зникла. Що просто не хочеться виходити ні в сторіс, ні телефон у руки брати. Буває. Дякую. Бонечки дванадцять років. Вона вже півтора роки в стані ремісії. А такі собаки, породи, як Боня, крупні породи собак, вони живуть десять-дванадцять років. А Бонечки якраз влітку дванадцять років. Стираю, сушу, на вулиці сонечко, попилісосила двір. Сьогодні якось трошки взяла себе в руки. Бонечка поїла вранці кефірчику, слава Богу. І спить. Постійно спить. Знаєш, нічого не болить, раз спить. Тому, коли була висока температура, вона не спала. Вона то піднімалася, ця температура, то падала. Ми живемо у Великій Британії, місто Лондон. Скоро буду їхати в Україну.
Купила Аськи іграшку, вже покусала так, що один глаз не відкривається. Що так можна було, Ася, зробити? Все. Відігралась ти з іграшкою, поставила ратички варить свинячі. Ратички варить колаген. Колаген, тому поставила. Та господи боже, вже щось вообще. Гречку собачкам буду варити ще уху. І, мабуть, собачкам телятину свіженьку. На вечір, на вечір поставлю, щоб свіжіша була. Так, що ви? Розказуйте, як ваші справи. Я сподіваюся, що у вас все добре. Більш-менш хоч. Все добре не може бути в Україні. Тому що дивишся новини і водний баланс поповняємо. Ой, Господи Боже. Та що це таке?
Так не люблю ці постілі міняти. Черкащина, доброго-доброго денечка, доброго. Зараз же, мабуть, виключу прямий ефір уже час. Час уже виходить. Планую скоро в Україну, дівчатка. Дніпро, привіт. Вони тут будуть без мене, важко уявити. Але що робить? <coughs> Що робить? Нічого ж не зробиш. Це ж купила собі сумку на Амазоні. Я з нею літала в Україну і на Тенеріфе. І Сережка з нею літав. Ну така, знаєте, як хазяйственна. Ні, не бачила саранчі. У нас теж якась зелена кругом. Завтра Оксана прийде. Мабуть, також саранча, я вам скажу, таке зелене. Не бачила я оце два дні взагалі без соцмереж. Ні, вчора трошки заходила, і то більше в Фейсбук. А так без соцмереж, ну, не хотілося. Дніпро, привіт. Дівчатка, на рахунок петицій, поки не викладаю. Вчора так уже одна мене дуже жінка серйозно попросила. Ну там в неї ще сорок сім днів. Як тільки Налагодиться мій контент, так і викладу. Це просто я вперше бачу таке, от не бачила. Це таке зелене саранча, да? У нас колись було на Сумщині. Знаєте, де? От ці бочки стояли, Гребінюковка в нас станція, їх було скільки, що це страх. Не міг поїзд їхати по рельсах, отак за, ну, залито, залипло, залипше ними. У нас зараз я тут, Оксана мені каже, я змітаю і бачу, ну я теж їх бачу. Ну це вже вона завтра буде прибирати і буде бачити. Так, це не моє. Ну, бачите ж, воно і в народі так. Чи то в природі. Війна протест... чи земля протестує війнам. Щось десь не так, щось десь струхнуло. У нас оце роблять ремонт тут по сусідству западенці, хлопці. Господи, вони вже прям піднадоїли. Так, те склала, те ще стирається. Так, а те ще помиється. Чим гарно лічить ангіну? Лайфхак. Чи я правильно кажу? Настоять гвоздичку кип'ятком, хай остине і полоскать. Здається, полоскать подружка. От коли мені, ну, вона розповіла, мене син зараз щось там ангіна, то полоскаємо таким, а воно таке вонюче, що не можна передати. Звісно, в природі не так, а ну, такі зриви, вибухи, воно ж все, земля ж теж не дурна. Правильно, правильно. І не тільки в природі, а і люди, дивіться, що все так. Так. Що я хотіла? Щось хотіла, забула, що. Це в мене пам'ять. Сьогодні покупала свої орхідейки. Дівчата, я ці два дня навіть обличчям не займалась дуже. Так, вмивалась і тон. Якось не хотілося нічого.
Да, я дивилася. Я дивилася і кажуть, що Росія наче сказала, що вона тепер уже може випускати до дві- до двохсот, до двохсот шахедів за ніч. За ніч. Уявляєте? За ніч. Івано-Франківськ там дивилась, що дуже-дуже було гучно. Я сьогодні буквально подивилась трошки новини. Ну, діти вімкнули, так поки ж воно вже включене, що нам Америка даватиме, продаватиме зброю за гроші. Ой, мене груди шарпають.